Добрий день, семикласники! Тепер я трошечки вам хочу практично показати, як працювати в Excel і ще раз нагадати, які об'єкти є в книзі Excel. Ще раз повторюю, що кожний документ називається книга 1 за замовчуванням. Якщо нам потрібно створити нову книгу, натискаємо Файл і створюємо, наприклад, пусту книгу. Ми створили нову пусту книгу. Зверніть увагу на те, що знов-таки говорю вам, що тут є стовпці і рядочки. Стовпці, імена стовпців – це у нас є англійський алфавіт. Да? І зверніть увагу на те, що всього 26 літер англійської абетки, але стовпці не закінчуються на букві Z. Тобто далі у нас іде AA, AB, AC, AD і так знов за алфавітом, потім BA, BB і так далі і тому подібне. Тобто стовпців максимально на одному аркуші можуть бути 16 384. Якщо ви подивитеся на рядочки, то зверніть увагу, що рядочки у нас саме з цифр. І вони всі йдуть підряд. Рядочків можуть бути максимально на одній сторінці, на одному аркуші 1 мільйон 48 576. Тобто це дуже-дуже багато даних, які ми можемо записати на одну сторінку. Але я думаю, що в принципі ніколи вам не знадобиться стільки даних на одній сторінці, а якщо і знадобиться, то тоді бажано вже використовувати інші якісь, наприклад, базу даних. Ми ще її не вивчали, але потім ви зрозумієте, що це в наступному році. Далі, про що ще хотіла сказати? Не забуваємо, що адреси, імена клітинок у нас складаються з назви стовпчика і назви рядочка. Тобто ім'я цієї клітинки F6, ім'я цієї клітинки D14. Не забуваємо, що якщо ми не знаємо, яке ім'я цієї клітинки, ми можемо подивитися ось тут. Це ім'я цієї клітинки. Або K8, да? І так далі, і тому подібне. Крім того, що є просто клітинки, ми сьогодні з вами говорили про діапазон клітинок. Діапазон – це коли ми з вами виділяємо декілька клітинок поруч. Наприклад, оце є діапазон клітинок. Яка адреса із чого складається діапазон клітинок?
Ім'я, вибачте, діапазону. Ім'я діапазону складається з назви верхньої лівої клітинки F3 і до нижньої правої клітинки I10. Зверніть увагу, що записуємо ми це все отак: F3, I10. F3, ой, вибачте, англійська розкладочка, F3, ставимо двокрапку, обов'язково двокрапку, не крапку з комою, нічого, тільки двокрапка. І далі йде I, там що було, не пам'ятаю, там 9, мабуть. Оце адреса діапазону клітинок. Якщо я вам скажу виділити діапазон оцих клітинок, то ви виділите F3, I9. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Діапазон клітинок може бути і таким, і отаким, і от ось таким. І знов-таки назва складається, ім'я складається з верхньої першої клітинки зліва і нижньої клітинки справа. Я сподіваюся, що це зрозуміло, да? Далі ще раз повторюю про листи. Листи ми можемо додати, скільки нам потрібно. І, в принципі, не дарма це просто книга. Якщо б це була звичайна книга, то ми б з вами її відкрили і побачили листи, аркуші. Да? Зверніть увагу, що можна перейменувати ці аркуші, два рази натиснувши лівою кнопку миші, можна витерти те, що там написано, і написати, що вам потрібно. Я пишу англійськими. Ну, в принципі, ви зрозуміли. Можна просто один і все. Що ще хотіла сказати? Це є рядок формул. З ним ми будемо працювати з вами дуже-дуже часто. Сюди будемо записувати формули. Формули будемо записувати, які нам потрібно буде, щоб вирішити якісь задачі. Да? Далі, як же можна перейти від однієї клітинки на іншу? Коли ви щось написали, ага, я знов пишу англійською, перейду на українську.
Що ж таке? Вибачте. Коли ви щось написали на клітинці, для того, щоб перейти на наступний рядок вниз, треба натиснути на кнопку Enter. Урок інформатики. Далі урок. Зверніть увагу, що коли ви пишете щось таке саме, як було зверху, програма вам пропонує одразу це вже просто запам'ятати. Наприклад, якщо зараз я не набравши слово інформатика, натисну на Enter, то ви отримуєте знов урок інформатики. Якщо вам потрібно написати щось інше, то тоді ви просто пишете урок математики. Enter. Урок. Чого ще може бути? Іноземної. А тепер зверніть увагу, що коли ви написали, наприклад, урок інформатики, таке враження, що ви вийшли за межі однієї клітинки. Але насправді це не так. Да? Здається, що клітинка А1 окупувала клітинку Б1. Але насправді це не так. Якщо ви натиснете на оцю клітинку B1, то ви побачите, що вона порожня, в ній нічого нема, і ви можете в ній щось записати. Коли натиснете, ви побачите, що те, що ви писали в першій клітинці, воно як сховалося, да? Просто за клітинку номер 2. Що ми можемо зробити? Ми бачимо, що не вміщається. Для цього нам треба розширити клітиночку. Да? Переходимо от сюди зверху, там, де у нас є назви стовпців. На межі двох стовпців, подивіться, будь ласка, у вас є стрілочка в боки, да, і зверху така роздільник. Да? Тому ви можете затиснути ліву кнопку миші і розширити на стільки, скільки вам потрібно. Так само можна розширити і рядочки. Там, де назва рядочків, взяти і розширити настільки, наскільки вам потрібно. Ще один момент, як це можна зробити, це можна за шириною напису можна зробити так. Поставити курсор миші на межі і два рази натиснути на ліву кнопку миші. І тоді у вас буде ширина цього рядочку, цього стовпчику така, який найбільший надпис. Наприклад, якщо ми сюди допишемо мови, То побачимо, що третя клітинка вже, ну, вибачте, да, третій рядок знов виліз. Тому знов сюди натискаємо два рази на ліву кнопку миші. Збільшилося. Далі, ще раз повторюю, для того, щоб перейти на наступний рядок вниз, натискаємо Enter. Якщо нам потрібно повернутися, затискаємо кнопку Shift і натискаємо Enter. Для того, щоб перейти вправо, нам потрібно натиснути на кнопку Tab. Для того, щоб переходити вліво, затискаємо Shift і натискаємо Tab. Ще один момент, як можна пересуватися цією сторінкою. У нас є стрілочки вправо, вліво, вверх, вниз. Я сподіваюся, що ви розумієте, що якщо вниз натискаєте, то вниз ідете, вверх, вверх і так далі. Ще один момент, як можна перейти на будь-яку клітинку, це просто натиснути ліву кнопку миші. І у вас буде поточна клітинка, в якій ви можете працювати. Зверніть увагу ще раз, що поточна клітинка – це та, яка, ну, от саме виділена. Да? І її адреса, її ім'я вже отут є. Ну, це поки що все, про що я хотіла вам розповісти на цьому уроці. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До нових зустрічей!